Рано чи пізно у більшості з тих, хто займається в спортзалі чи на турніках, неважливо, взагалі спортом, виникає така проблема – болять плечі. А це насправді не просто болять плечі, тут все просто і трошки складніше. Тож сьогодні поговоримо про це. Перш ніж почати, хочу нагадати, мене звати Віктор, і тут я розказую, що фітнес і харчування не наскільки складні, як ми всі думаємо. Тому, якщо хочеш бути в темі, підписуйся і погнали. Отже, пише в коментарях підписник, що коли він робить на брусах, його болить плече. Отже, все дуже просто. Треба робити це не просто плече. Спочатку перейдемо з того, в чому причина. Причина в так званій ротаторній манжеті. Це група із чотирьох м'язів плеча. Е, надосна, підосна, мала кругла і підосьова, чи як воно там називається. Ось ці, ці група цих чотирьох невеличких м'язів і починає турбувати вас. Котрась із цих трьох е, з часом е, починає спазмуватися, або інші там проблем буває багато. А що ж робити? Це все, все упустимо, чого, як. Що ж робити? Потрібно розминати ротаторну манжету. Завжди. Робиться все це дуже просто. Для цього нам потрібна ця штука, резинка. Ну, якщо немає резинки, можете брати невеличку гантельку, але з резинкою набагато краще це все виходить. Беремо резинку, ставимо на цей лікоть, ставимо на якийсь опор і починаємо робити отакі рухи на наше плече. Зараз чуть-чуть відсуну, щоб вам було видно. Ось так, бачите? Я ставлю на коліно свій лікоть і починаю робити ось такі рухи. Це дозволить нам пропрацювати ротаторну манжету. Робимо так разів на десять-п'ятнадцять, три-чотири підходи. І все. І проблем можна уникнути. Головне вчасно реагувати. Робіть розтяжку, це обов'язково.
Тому що із віком наші суглоби і наші м'язи стають не такі пластичні і жваві, як раніше. І для розминки і відновлення нам потрібно виділяти тепер більше часу, ніж це було раніше. В двадцять-шістнадцять років ми могли робити все, що завгодно, і організм нам це прощає. Після тридцяти потрібно слідкувати за відновленням і потрібно берегти свої плечі, свої коліна, свої лікті. Тож розминайтеся завжди, бережіть свої ротатори манжетів. Я думаю, це відео для вас було корисно, і ви щось для себе взяли з нього. Тому не забудьте поставити вподобайку, поділіться цим відео з друзями, щоб вони також дізналися про те, як розм'яти їхні плечі, або, якщо бути точніше, ротаторну манжету. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого. І не забудьте обов'язково поставити, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо буде їх тут дуже багато. Я стараюсь для вас робити контент простою мовою для всіх, доступно, легко і просто. Тому використовуйте це. Бо навіщо щось ускладнювати, якщо можна все робити просто. Дякую всім за перегляд. Це «Фітнес по-українськи». З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!